Вітаю вас на каналі Квітотерапія. А сьогодні я вам розповім про журавлину, вона ж клюква. Тож вирощувати її на своїй ділянці можна. І якщо у вас немає помічників, таких як є в нас маленьке лоша, вона ж собака, її звуть Лада, і вона топче і топче все, що бачить, то кількість ягід у вас обов'язково буде набагато більше. Що стосується самої журавлини. Ви знаєте, у догляді за ній є декілька таких важливих аспектів, і на цьому все, що й потрібно. Їй потрібен дуже-дуже кислий субстрат. Такий, як для лохини, буде саме те. Також цікаво те, що коренева система в неї така, вона дуже поверхнева, і коли лізе всякий той бур'ян чи що, воно таке все, що оце лізе, сапати там нічого не вийде. Сідаємо і починаємо <laughs> вибирати. Усі ці травинки, усе це, що нам заважає, потрібно вручну. А ось зараз, бачите, ось, ось ця собака. Вона її витаптує. Вона дуже любить там скакати, вона мені перевернула камеру. Вона дуже щаслива, що вона це зробила. Бачите, як <laughs> посміхається. І так, вона там скаче. Але тварина є тварина, тож потрібно завжди тримати ґрунт підкисленим. Я знайшла найкисліший торф, pH у нього два і п'ять, ну тобто, ну куди вже. Полив з підкислювачем. Всі, хто має гортензії, хто вирощує лохину, я думаю, що має у своїй садовій аптечці якісь препарати, котрі дозволяють підкислити субстрат. І вона буде рости, вона буде розмножуватись, вона полюбляє полив, вона гарно витривала на сонці, вона смачна, вона корисна, вона журавлина. Пам'ятаєте, як Вінні-Пух дивилися, і там ослік, клюква в сахарі. Ну ось, без цукру, але ось така журавлина. Вона росте і в нас.